А, і я запрошую пані Ніна і пані Надія з нами пару пісень співати. Якраз ми готували е, один, одна композиція, або, як Марія сказала, вінок. Я кажу: Марія, це не вінок, е, це щось, ще щось. Е, а сьогодні зрозумів, що це є сад. Це сад божественної пісні, не сковородинський, е, українські народні канти, християнські канти, якраз ті, що походять від час сковородинський, український бароко. Тільки що тут є певний експеримент. Ми будемо співати фактично е, е, манери подібні до барокові, скільки ми можемо з Марією. А з бабусі це буде вже народний голос. Це трошки інакше. А тут є спроба, якщо Сковорода, людина, хто кажуть, е, і співав подібні поезія, він сам співав барокові поезія, багато на християнські теми і філософії, і морал. Е, якщо він йшов в гості до його сусідів, е, кажемо, Крячківка чи е, Чорнухи, е, як то би звучали? Тут, якщо важко розуміти мову, я буду коротенький сказати програма. Тут є питання, як воювати за Україну. Ті, хто сьогодні на фронті є, ті, хто готові ризикувати життя і голова, тут є відповідь на питання. Тільки тут сюжет це вже по біблійній історії, про Діву Марію і Ісус. А Марія шукає син і каже, для чого ти йдеш на смерть? Для чого ти береш твій хрест? А відповідь Ісус, подібний до відповідь багато солдатів сьогодні.
Що, щоб рятувати мільйони мільйони, я мушу це зробити. Ми не йдемо на смерть, ми не йдемо на вічне життя, і не тільки вічне життя, а е, самі незалежність для цієї землі. О, хвали принесу сладкому Ісусу, бо той моя слава і всім єсть похвала. Ісусе прекрасний. О Тройці славиві, всі непостижимі, Архангелом творче і бісом поборче, Ісусе прекрасний, не отрини мене, но возвіщи мене, пастирю всещедрий і премилосердний, Ісусе прекрасний, останнюю молу тебе приношаю, і смиренним серцем тебе вопіяю. Ісусе прекрасний, останнюю молу тебе приношаю, і смиренним серцем тебе вопіяю. Ісусе прекрасний.
Славнім раді во Єрусалимі, Ісус Назарянський, дався вбити, дався розпинати за народ християнський. Сльози проливала Мати Божая Сина Своєго на хресту спізнала. Мовить Христос до Матки єдиної, Ісус Назарянський.
Терпів муки, прийняв рани за народ християнський, матко моя возлюблена, треба помирати, тії душі невинні з пекла рятувати не дізнала, тому жадна є віра, що у морі камін. Нехай буде славен Ісус Христос на віки віку. Амінь. Нехай буде славен Ісус Христос на віки віку. Амінь.